Всіх вітаю з одеського привоза. Хочу показати сьогодні, чи змінились ціни на полуницю, огірки, на все свіженьке. Минулого тижня вже пройшов тиждень, як я знімала ціни на полуницю, показувала. Бачу вже, що ціна дійсно змінилась. А, це черешня, гляньте, написано мед, сто п'ятдесят гривень. А полуниця взагалі по сто тридцять та по сто двадцять уже. О, так супер ціна. Це вона була по сто сімдесят — сто вісімдесят, навіть є така відкинута, можна на варення собі там пообирати. Бачите, жіночка обирає. тридцять гривень ціна. Тут по шістдесят кабачки, огірочки по шістдесят гривень. Нормальна Україна, шістдесят гривень. Подешевіло все так за тиждень, прям за тиждень. сто гривень або в двісті начебто. Клас. шістдесят. Огірок шістдесят гривень. Причому такий гарний огірок. Ну, це тільки яблуки в цьому році. Ой, так багато людей тут на вході. Я таке не бачила раніше. Це просто тут як своє щось продають. А по чому цибулька така червона? По десять червона? А яйця ваші домашні?
Часник, а не цибуля, що ти дивишся. Це часник.
Оця, оце часник?
Да, оце цибуля.
А оце по чому часник?
По п'ятнадцять.
Я думала, а, а цибуля по десять, да?
Да, оце.
А яйця ваші домашні?
Дуже добрі яйця.
Та я бачу. По скільки?
По шістдесят.
По шістдесят. Домашні яйця по шістдесят, як бачите. Мені здається, це і огірки, мабуть, уже домашні попривозили. Дивлюсь на чес-, на часник, а питаю, що цибуля. Мені показали, що червона цибулька. Це картошка українська? Да? Наша, а по чому вона?
Зелень добираємо.
То питаю, то ж почали цю з Єгипта завозити, тому питаю, щоб була українська. Сім-, сімдесят гривень, бачите? Ой, така класна, мені здається, редисочка. А по чому редисочка, дівчата, у вас? двадцять п'ять, гляньте, яка редиска. Тверда, класна редиска, домашня, я бачу, бачу, да. Угу. А по чому ваші яйця?
шістдесят.
Я потім... А, а це ви тут раз на тиждень стоїте на цьому п'ятачку, да? По суботам? А я по-, доснімаю, потім підійду до вас. Класна редиска, до речі, дійсно. І яйця, бачите, цей п'ятачок це раз на тиждень тільки, то я їх не бачила. Я в суботу сьогодні знімаю, то знімала в неділю. Вони як своє, домашнє всі отут продають. Це прямо на вході, от напроти острова заходите, і головна ця променада, і тут сидять люди зі своїм, зі своїм всім. Бачите, всі підходять, всі купують. Класно. Вже ближче до вихіду сюди, тут по сорок п'ять навіть огірки є, по тридцять п'ять кабачки. Класно, капуста ось оця така цвітна по тридцять, картопелька по п'ятдесят, І ось така по сорок картопелька є. По тридцять п'ять молода капуста, хоч, хоч капуста в цьому році за нормальною ціною, ка-, кожен день салат роблю. сімдесят гривень коштує така молода картопелька, і я бачу, що її розбирають. Дуже багато людей сьогодні на привозі, більше, ніж в неділю. Якось в суботу чомусь людей більше. В неділю, мабуть, люди все-таки відпочивають. Є ще ось така по сорок п'ять, по вісімдесят помідорчики. Якось я в цей ряд ніколи не ходжу, от в другий. Перейду. шістдесят знову, а тут по шістдесят ось такі кабачки. Якісь вони, мабуть, різні. Мілка така картопелька молода, вісімдесят, угу, шістдесят. І навіть воза хлопець Самсун можна купити і з'їсти, або чай попити. От бачите, як зручно все. По сто сімдесят тут полуниця, а там була і по сто п'ятдесят є, а черешня по сто двадцять. Ціни класні, вісімдесят, вісімдесят помідори. Я маю в виду уже на черешню, тут сто тридцять горох, а там горох був по сто. Ну, е, треба обирати, мабуть, також якийсь там сорт. Ну, от помідорчики по вісімдесят уже. Так все подешевіло за тиждень, я дуже рада цьому. Так, ще трішки пройду, начебто з овочами вже більш-менш зрозуміло, да, по цінам. Ну, то от полуниця с-, є, да, сто двадцять, сто п'ятдесят, ну тут сто вісімдесят. От, а от, наприклад, капуста сорок п'ять, а є тридцять п'ять. Як тут, ну, якось ось так. Це все це. О, тут грибочки по сто п'ятдесят гривень. Ну, яблука це я і не дивлюсь на них. Вони дуже в цьому році, я не знаю, що з ними, чому. Тут навіть по сто гривень яблука на привозі. Тут по шістдесят п'ять, бачите, відкидують, або ось таку полуницю по сто гривень. Ну, може, люди собі на варення чи на компот беруть, обирають, таке теж може бути. Ну, яблука навіть можна спробувати по шістдесят п'ять. Ну, на оці ніколи немає цін. Ну, на соління. Лимон вісімдесят на привозі і імбир по сто сорок гривень. М. Тут по сімдесят і по сто десять. Так, люди пісні тут співають, ходять. Помідор сто двадцять, сто, по п'ятдесят п'ять, ось такий гарненький, зелененький кабачок. І по сімдесят я бачу огірочок. Але оцей ге-, огірочок прям ідеальний, я б сказала. Класний огірок. Ще хочу зайти там показати трішки ціни на м'ясо і подивитись домашні курка, якщо тут буде ціна, скільки ж вона коштує, оці жіночки. А по чому ваші кури?
двісті гривень кілограм, сто сімдесят.
Тут двісті гривень кілограм, а там сто сімдесят. Така ось куриця домашня, як бачите.
Так, яйця домашні я також уже показала вам ціни. Так, ну, тут навіть ціни немає, тому проходжу. Проходжу. А тут по двісті п'ятдесят, ну тут така гарна, а така по двісті. О, цікаво, тут по тридцять, бачите, такі вже підпорчені. По шістдесят. Кабачки дуже відрізняються. А у капуста, гляньте, по тридцять. Оце найкраща ціна на сьогодні я знайшла.
Белороса.
Поки
Подходим, белороса картошка вкусная, домашняя.
я поки обійшла, отам уже розібрали полуницю ту по сто двадцять. Нормально, <laughs> вже немає, хотіла фішки, скажіть.
Фисташки шестьсот гривен килограмм, которые хорошие. Американские.
Це вони американські, не турецькі, а турецькі.
Нет, турецкие сейчас они стоят девятьсот гривен.
М-м, цікаво. А по чому курага?
Вот возьмите, попробуйте.
Ну, давайте.
Курага это турецкий, четыреста гривен.
Представляєте, скільки мені дають фісташок попробувати? Це ж взагалі щедрість. Тут прям перша точка ось тут на привозі.
Пахлава есть.
Бачите, ось така пахлава, бачу. Да, по чому пахлава?
Пахлава раз.
Разне. Ну розкажіть, я пахлаву дуже люблю. Не да.
Есть, короче, вот с грецким орехом будет четыреста гривен.
Ага. Угу.
Есть еще шоколад.
А десь дві штучки, це на скільки? Десь грам сто п'ятдесят вони витягують?
Не, не сто пятьдесят гривен. Ну,
Ну, ні, я маю на увазі по грамам. Десь вони...
а, по грамм, ну, наверное, да, сто пятьдесят грамм такой, плюс-минус.
Угу. Угу.
Шоколадный тоже четыреста. С фундуком будет и фисташки одинаково, пятьсот гривен будет килограмм.
Ага, добре.
Хороший, вкусный.
А хто ж їх готує?
Это турецкий. Турки, да.
Турецькі, ту, турки готують, да, тут, тільки тут, в Одесі ж, правильно?
Да.
Да, свіженькі.
Да, да.
Зрозуміло. Ще хотіла щось вас важливе запитати.
Есть еще вот кешью соленый вкусненький.
Кешю, скільки коштує? Кешю ваш?
Кешью вот такой. Это будет шестьсот гривен килограмм.
Ага.
Тоже хорошенький.
А скільки це манго коштує?
Это двести будет.
А тут скільки його?
Э, здесь полкило.
п'ятсот грам. Ага, полкіло. Ну, нормально. двісті гривень за півкіло. Нормальна ціна. Класна. А ізюм по чому у вас ізюм?
Есть рассадником. Разные, начинается сто пятьдесят, двести, триста.
Оцей сто п'ятдесят, двісті. Ага, гарно так все викладено. Ну, як вас звати, скажіть?
Федя.
Як?
Федя.
Федя?
Да.
Федя, ясно. <laughs> Мене Люба. Познайомились. Приходьте, бачите, який люб'язний тут працює Федя, сказав. А як називається ваша точка?
Сухофрукты.
Сухофрукти, ясно. Ну, гарного вам дня. Дякую. Ні, ні, дякую вже. Та що ж ви мене? Я вірю Феді, каже, попробуйте пахлаву. Скажіть, це скільки коштує така пахлава з фісташкою?
Это сто грамм, пятьдесят гривен.
Угу. Дивіться, яка гарна пахлава на привозі. М-м-м. Дуже смачна, чесне слово. <laughs> Дякую.
Тут, як заходите на привоз, от зразу по ліву руку сухофрукти, там оцей Федя дуже люб'язний стоїть, пригощає пахлавою, фісташками мене. Якщо чесно, я стільки мене ще не пригощали на привозі.
На сто гривень зробити мені.
Я в молочному ряду покажу вам, якщо десь буде ціна, або хтось мені скаже, скільки коштує творожок. Домашній же це?
сто рублів.
сто рублів, сто гривень. Угу. Люди дегустують, що дуже приємно, бачите? Дають спробувати. Жіночка щось дуже довго згадувала гривню, слово. А скільки коштує у вас дома?
Творожочек сто п'ятдесят жирний.
Жирний, ага.
З цельного молочка.
сто п'ятдесят, ясно. З цільного молока. Ну так немає. Знаєте, щоб були ціни десь, я не бачу. Це треба все питати. А питати, ну, не завжди виходить. Скільки сметанка коштує?
сто сорок.
сто сорок?
Да, вот она.
М-м, гарна яка, да, домашня. Класна. Показую, щоб було зрозуміло. Я творожок сметанку вам сказала. А слівочка скільки коштує? Да я не... двісті вісімдесят.
сто сімдесят.
І зараз якраз подивимось, чи змінились ціни на яйця за тиждень. п'ятдесят гривень ось таке яйце. До речі, великого розміру. Мені здається, минулого разу такого не було. І ще люди беруть ось такі биті по п'ятдесят гривень, по шістдесят п'ять, домашні по шістдесят, по п'ятдесят. Гляньте, по тридцять п'ять навіть є. Наше одеське тридцять п'ять гривень. Далі Вінниця, брудне п'ятдесят дві гривні, по сорок п'ять. Ось знову наше одеське, але воно якось відрізняється за ціною. Дуже тут сорок п'ять виходить, а тут тридцять п'ять. Мабуть, більш таке мілке. І тут на цій точці, отут, де на вході олійниця така, в них завжди є оцей жовток, ви можете подивитись, як яйце виглядає, що дуже добре. І перепелині п'ятдесят п'ять гривень зараз коштують. Мені здається, що трішки здешевшили яйця за тиждень. п'ятдесят дві гривні. Зелень скрізь по десять гривень. О, е, цибуля, кажу, огірок. Цибуля, зелень, все по десять, тільки от часник буває по п'ятнадцять, але теж залежить від того, який часник. Далі ще хочу знайти, де там квіти, покажу вам. Ну, я маю на увазі не такі, а які висаджувати. По чому ці квіточки? Ось такі. сто гривень. А, сто гривень? О, так то нормально. А ці вже дорожчі, мабуть. Ага, ці по двісті. Ясно. А цей можна висаджувати на вулиці також? Це, угу, це також стаканчиком, да, він продається?
На солнышко главное.
По тридцять. А петунія одна штука скільки?
Це гвоздичка.
Оце гвоздичка? Ага, дякую.
Калачик.
Калачик вісімдесят. Ой, а оці фіолетові п'ятнадцять гривень. Глянь, така краса. Нормальні ціни, можна щось придбати, купити. І такі великі по двісті п'ятдесят, бачите, скільки всього. Я на цьому свій огляд буду закінчувати на гарному моменті, на квітах. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Пока!